Марина, відомо, що колись ви проходили проби на телеведучу на каналі свого чоловіка. Чи були акторські амбіції, можливо, якщо вже були амбіції телевізійної ведучої?
Я, якщо масштабно відповідати на ваше питання, я думаю, що кожна дівчинка мріє бути зіркою в своєму житті. Але, ви знаєте, зараз всі мрії вже відбуваються на моїх дітях. І, до речі, Женя, вона проходила кастинг в телесеріалі «Повернення», ой, як він, Мухтара. І знімалась там в маленькому епізоді і була дуже щаслива.
Девочка, а ты здесь живешь?
Да, в этом доме.
А кота этого не видела?
На моего кота похож. Правда?
Правда, а другого такого не видела?
Нет, другого такого же не видела.
Діти хочуть бути телеакторами.
Я думаю, що в них ще все попереду і вони ще можуть свої мрії реалізувати.
Зовсім нещодавно був ювілей вашого чоловіка, президента України Петра Порошенка. Що ви подарували? Тому що, ну, звичайно, не обійшлося без особистих подарунків.
Це не таємниця, що він свій ювілей зустрічав в літаку по дорозі в Сполучені Штати Америки, де він мав виступ на асамблеї ООН.
Все ж таки, маленьке святкування, застілля.
В літаку. Застілля в літаку. <laughs> Так.